Вітаю на каналі Sasha Balog. І якщо я сиджу з одним Не то. Вітаю на каналі Sasha Balog. І якщо я сиджу з одним нафарбованим оком, то це означає, що інше ми будемо фарбувати з вами разом. Тому несіть ваші косметички та починаємо. Взагалі цього відео могло і не бути, тому що сьогодні зранку, коли я почула будильник, то перша моя думка була: слухай, ну нормально ж лежи, неділя, 8 ранку, вихідний, ну ляж ще поспи, ну куди їхати? Але я вирішила, що в новому році я не буду сама з собою домовлятися, і якщо я щось запланувала, то я це буду робити, навіть якщо не дуже хочеться. Тому сьогодні я тут. І перш ніж почати фарбуватися, хочу запитати вас, як ваш рік? Що гарного встигло у вас вже відбутися в новому році? Дуже довго думаю. В мене дещо гарне сталося. Зараз я вам покажу. У мене з'явилося те, що я дуже давно хотіла. Показую. А в мене з'явилась ось така книга по історії макіяжу. Автором цієї книги є історик макіяжу, яка досліджує еволюцію макіяжу від прадавніх часів до сьогодення. Насправді мені дуже цікава ця тема, тому що я в макіяжі бачу щось трохи більше, ніж просто штукатурку. Тому дуже цікаво мені почитати, я ще не читала. Покажу вам трохи, як вона виглядає всередині. Якщо вам цікаво, дивіться, ні, ну то перемотуйте.
Книга англійською мовою. Я не можу сказати, що я прям вільно володію цією мовою, але години, проведені за переглядами фільмів та серіалів виключно англійською, не були марними. Думаю, більшу частину тексту я зрозумію. Ну, а в разі потреби завжди можна звернутися до перекладача. А тепер просто подивіться на цю візуальну складову. Деталі тут можна розглядати просто годинами. Ця книга – це чудовий ресурс для всіх, хто цікавиться історією макіяжу, естетикою краси та її еволюцією крізь століття.
Але всьому має бути баланс, тому не тільки гарне, але і дещо не дуже гарне зі мною відбулося в новому році. 2 дні тому в мене випала пломба з переднього зуба. Якщо можна, то це я вам не буду показувати близько. А до стоматолога я зможу потрапити за 1,5 тижні. Тому я зараз не дуже поспіхаюся і, ну, якщо ви там щось помітите, то я буду вдячна, якщо ви делікатно промовчите. Ну, або ні, ну, то вже ви вирішите. Ось. Добре, ну що, починаємо? Починаємо наш макіяж. Я трохи наблизила, щоб було краще видно.
І ще я вирішила, що ми не просто будемо фарбувати очі, а будемо фарбувати їх одним брендом. І сьогодні це буде бренд Charlotte Tilbury. Зараз на оці у мене нічого нема. У мене гола повіка. У мене трохи консилера на нерухомій повіці над складкою. На рухому повіку я нічого не наносила. Не тому, що туди не можна нічого наносити, тому що існують такі суперечки. Можна туди наносити, не можна наносити, буде триматися, не буде триматися. Якщо ви наносите консилер на рухому повіку і у вас на ньому все тримається, то продовжуйте наносити, для вас це працює. Якщо ви наносите консилер і макіяж скочується, ну то не наносьте консилер, для вас це не працює. Тому дивіться, як підходить особисто вам. І ті, хто каже, що можна консилер, і ті, хто каже, що не можна консилер, бо скочується, і ті, і ті праві. Бо всі ми різні, і що добре для вас, що працює для вас, не обов'язково буде добре для іншої людини. Я не скажу, що якщо я наношу консилер, у мене там все прям скочується. Не наносила я лише по тій причині, що я на рухому повіку буду наносити кремові тіні. Ну, мені не подобається наносити консилер, потім кремові тіні, то для мене забагато для повсякденного макіяжу. Тому повіка рухома в мене гола, нерухома, там є консилер. В мене вони, боже, які гарні пальці. У мене ці тіні є в 5 відтінках. Вони мені дуже подобаються. Чим мені подобаються ці тіні? В них легка текстура, вони дуже легко наносяться, розподіляються рівномірно, ними не можна поставити якісь плями. Їх відтінки, мені не хочеться казати, що вони виглядають дорого на очах. Давайте скажемо, що вони виглядають так елегантно, стримано, гарно. У мене 5 відтінків, і я не можу сказати, що якийсь там відтінок не гарний. Ну, вони всі гарні по-своєму. Ще мені подобається, що вони економічні, їх треба зовсім трошки. І цієї баночки вистачить надовго, вони не сохнуть в цій баночці. Не лізу пальцем в баночку, наношу собі на руку. І беру пензлик, він плаский, але такий трохи пухнастий. Набираю на цей пензлик, наношу на рухому повіку, спочатку на центр, підтягую внутрішній кутик, зовнішній кутик.
І на відкритих очах трошки, на нерухому повіку і трохи витягую. Тепер беру чистий пензлик і на відкритих очах розтушовую. Так як в мене тут був консилер на нерухомій повіці, то тепер ці тіні мені легко втушовувати в шкіру, тому що тіні змішуються трохи з консилером, ну і більш такий виходить плавний перехід. Ці ж тіні ми наносимо на нижню повіку. Можна взяти пензлик менше, а можна просто цей же пензлик трохи так здавити і вже нанести на нижню повіку. І чистим пензлем знов можна підтушувати. А що стосується того, чи тримаються ці тіні чи ні. В них така мусова текстура, вони до кінця не фіксуються. Тому я розумію, звідки ці спори в інтернеті стосовно того, що ці тіні нестійкі, чи вони стійкі, тримаються, скочуються. Якщо повіка більш суха, то вони будуть триматися. Якщо більш жирна, то якщо їх не фіксувати зверху сухими тінями або не використовувати під низ якусь базу, то вони можуть скочуватися. Що мені ще в них подобається, що вони не жують повіку. Що стосується пігментації, вона тут середня. Тобто, якщо ви очікуєте якесь там супер неймовірне сяйво, яке видно, не знаю, з іншого міста, то це не ці тіні. Тут воно таке більш елегантне, делікатне. Взагалі, на цьому етапі для швидкого макіяжу вже можна зупинитися, додати лише туш і все, і можна собі йти. Але ми зупинятися не будемо, як ви зрозуміли вже по цьому оку. І продовжуємо далі. Як я вже казала, в нас на нерухомій повіці є консилер. І для того, щоб коли ми зараз будемо наносити сухі тіні, вони не залипали на цей консилер, то нам цей консилер треба просушити пудрою. Взагалі, я взяла би іншу пудру, потім, може, якось вам покажу мою улюблену пудру. Ну, але від Charlotte Tilbury в мене ця, така вже бідна, доживає своє. І ми беремо пухнастий пензлик, набираємо і будемо просушувати консилер під бровою, щоб тіні, які ми будемо далі наносити, не залипали. На нижній повіці теж.
Я не сказала, який ми використовували відтінок. Це був відтінок Rose Gold. Краще пізно, ніж ніколи. Добре, далі в нас ось така палітра тіней. Так вона виглядає. І 6 матових відтінків. Ну, такі матові, не матові. Вона поділена на дві частини. Перша частина – це для такого денного макіяжу, другий для такого більш інтенсивного вечірнього. За що я люблю цю палітру, так це за те, наскільки вона безпроблемно, ці тіні безпроблемно тушуються. Мені здається, що їх можна розтушувати просто пальцем, не знаю, ноги. Чудові тіні, правда, для новачків, які думають, що вони не вміють взагалі нічого тушувати, ви, ну, попробуйте ось цю формулу. Чудові. Ще мені подобається, що вона компактна. Ось ці величезні такі палітри на півстолу, це, звичайно, класно, але завжди добре мати щось таке компактне, яке може поміститися навіть в маленькій косметичці і яке закриє всі твої потреби в базових відтінках. Добре, давайте сьогодні будемо на стороні денного макіяжу. Набираємо цей світленький відтінок на пухнастий пензлик. Набрали, набрали, набрали. Потім робимо так, розподіляємо ці тіні на пензлику, щоб вони не сипалися нам потім нікуди. Добре, і ставлю пензель там, де мені треба найінтенсивніший відтінок. От ось тут. Ось тут ставлю. І на відкритих очах ввожу туди-сюди, на відкритих очах. Взад, вперед, взад, вперед, по складці. Добре. Є. Тепер перевертаю пензлик і відтягую. Тепер беру пензель вже поменше, набираю той самий відтінок, набрала, знову розподілила на пензлі і наношу вже в зовнішній кутик, такими прикладаючими спочатку рухами. І залишки в складку. І до середини нижньої повіки. Тільки наношу не отак полоскою, а от у нас є тут такий як валик, і я ніби як підвалик. Ну, якщо зрозуміло. Тобто ми малюємо такий як об'єм трохи. Ось так. Наступний темніший колір набираю на той самий пензель, знову в руку і в зовнішній кутик. Трохи його поглиблюємо.
На нижню повіку і в складку. І трохи витягуємо. Повертаємося до пухнастого пензля і ним розтушовуємо. Ще ми беремо найсвітліший відтінок з палітри і наносимо його на першу половину нижньої повіки та у внутрішній кутик. Готово. Чи можна зупинитися на цьому етапі? Так, можна, але ми не будемо. Продовжуємо. Беремо тіні олівець. У мене в бронзовому відтінку написано, що для зелених очей, ну, знаєте, для моїх незелених теж буде гарно, тому беремо. Наношу на нижню повіку, на 1/3 нижньої повіки до початку радужки. Нанесла. Ці олівці дуже швидко застигають, тому не говоримо, а швиденько розтушовуємо. Підтушувала трохи. І тепер виводжу його наверх. Є, і теж знову підтушовую. І цим олівцем промальовую собі внутрішній кутик. Я не роблю його гострим, більш таким круглим. І там, де під зрачком, я залишаю непромальованим. Ось так. Цей олівець фіксується. Теоретично його можна не фіксувати сухими тінями, ну, але ми зафіксуємо. Беремо ось цей з палітри, знову через руку, і цей колір наносимо там, де в нас був олівець. Добре, це в нас є. Наступний я би хотіла взяти знову кремові тіні, але у відтінку Champagne. І маленьким пензличком хочу нанести їх на центр нижньої повіки та над зрачком. Можу розтушувати трохи пальцем на верхній повіці.
І ці кремові тіні я зафіксую ось таким світлим сяючим відтінком. Пензлем, яким ми до цього наносили тінь, я трохи пророблю, щоб не було видно границю. Щоб трохи підчистити нашу форму, ми можемо використати ось такий плоский пензель, набрати на нього або консилер, або пудру. Давайте візьму пудру. І трохи підчищаємо нашу форму. І ось тут. Ще нам залишилася туш. Мені подобається тут дуже щіточка. Вона такої дуже цікавої форми, і самі щетинки такі короткі, і це дає профарбувати, всі вії. Що мені подобається в цій туші? А те, що вона профарбовує просто кожну вію. Вони стають такими об'ємними, пухнастими, при цьому вони довші. Ну, не набагато довші, але довші. Вона не водостійка, вона змивається звичайною водою. Ось так виглядають вії з цією тушшю. Мені здається, непогано. Непогано. Ну що, так виглядає мій макіяж сьогодні. Він швидкий і простий, його легко повторити. Тому, якщо будете повторювати, то обов'язково напишіть про це в коментарях. А я дякую вам, що провели цей час зі мною, та до зустрічі!